Всім привіт! І це влог. Всім приємного перегляду. М. Який сон приємний. Е, О, ну все, нарешті ланок. Ей, я так гарно поспала. Хочу мама з татом розбудити, тому що я бачила вчора відео, що е, сьогодні буде концерт Ані Тлінцел. Мама, тато, вставайте. Так, зараз я й на їхні, на їхньому ліжку плигаю. Мама, тато, вставайте. О, що, сонечко, що сталося там таке? Мама, я хочу на концерт Ані Тлінцел. А, та що я співає «Зірочка палай». Так, я хочу на, на її концерт. Можна приїхати? Ні, ну ми самі можемо зробити концерт. А де ти? Я тебе не бачу. Де ти? Мама, та ти відкрий очі. А, все зрозуміло. Ти тут. Ну ладно, пішли, потім зараз треба почистити зуби. Треба помитися. І треба щось одягнути. Прикольно. Так, зараз я тебе буду мити. Все, ми вже помилися. Ура, мама! Все, пішли. У мене тут є дуже гарний костюм. Так, це не то, але окуляри мені потрібні. Так. М, Зараз одягнуся так гарно. Все, мам, зараз я сама одягнуся, я вмію. Ну, добре, добре, одягайся. Ну все, мам, я одягнулася. Ну, добре, я зараз також одягнуся. Ну все, ми одягнулися. Е, Це відео підходить до кінцю. Всім па-па. Завтра буде продовження влогу. Макс, давай, давай. О, господі. Добре, встаю. Що там таке всталося? Блін. У нас буде сьогодні концерт. Ми будемо устраювати. Так що давай одягайся, мийся, і ми пішли. Ну все, я все зробив. Одягнувся там. Все зробив сам. Молодець, тепер ми повинні завести машину. Я, я візьму щось і туди поїду. Ну все, поїхали. Ну все, поїхали. Так само не поїхали. Ну все, пішли. Я зараз візьму у багажнику свої речі.
Ну все, пішли дойти. Ну все, мені треба накрасити ще трошки. Добрий день. Добрий день, ви та сама Моніка? Так, я та сама Моніка сім'я. А що таке? Вау, я дуже люблю ваш канал, я вас дивлюся е, кожен день. У вас дуже добрий канал. О, круто. Ну добре, дайте. Е, красьте. Добре, зараз ми вас будемо красити трохи. І зараз так, ось такі тіняшки. Все. Так, е, ось такі губи. Ще що треба взяти? Мабуть, нічого більш не треба взяти, вже все. Ну, добре, ви йдіть. Ой, ладно, зараз я піду, і мені треба ще зробити зачіску. Ой, дякую, все, я вже пішла. Там прийшла Моніка Той. Ой, Моніка сім'я. Моніка там прийшла. Зараз буде виступати. Круто. Ну все, давайте сфоткаємось. Ну все, Моніка, зажигай. А, це та сама Моніка оця. Ненавиджу її, в неї канал просто. Ну добре, я її виграю в батлі. Ну давайте, хто там вийде? Ура, Моніка! Дельфіна! Ой, за мене голосують! Як це приємно! Чи чи нічого не доб'ється, якщо не буде мети, якщо не буде є-є. І завжди будеш ти страдати ти. Ти. І від чого не розумію я. <laughs> Вона як в опері. Я її точно гарно прос- переспіваю. Все, всім па-па, чекайте ще завтра. Буде співи Моніки. Я завжди чекала одного, що в житті нічого не було поганого, і що всі були в мене в житті, і що було життя не одне, і що багато було його, але що мені робити, якщо я не можу придумати пісню, нічого я не можу, нічого я не вмію, але це каже тільки хейтер. Завжди хейтер мій піар, завжди він аревуар, він завжди мені поможе для поп. Я завжди тобі не допоможу, і мені треба допомога. Мене скоро буде щастя. Ой, я так боюся, вона просто сама придумала пісню. Так я боюсь за неї.
Ну давай, доця, що робити нам? Вона там виступає і вона не може придумати в рифм нічого. Зараз я до неї прийду, добре, і ти також іди. Ой, хто там ще буде? Я. Так, це хейтер, і він дуже добре може допомогти тобі в активності переглядів. Завжди може разом ми сила, разом ми канал, разом ми будемо просто піал. Завжди ми будемо, будемо. Зараз я до неї піду. Очікувати від хейтерів можна одне, і вони будуть завжди тобі брехати, що ти дуже поганий, завжди будуть брехати вони. І завжди Монікина сім'я, завжди вона найсильніша, завжди в неї є багатство, завжди в неї є впізнавство. І так, і зараз ми будемо голосувати, хто виграв. Пісня Дельфіни, вона дуже коротка і дуже незрозуміла. А от пісня Моніки і її сім'ї дуже гарна і вона дуже довга. Так що ми ставимо п'ять зірок для Моніки, а три зірки для Дельфіни. Так що зараз буде вам приз. Ой, дякую вам, моя сім'я так реально гарно вміє співати. Так, ну все, ви скоро получите приз. Ну нічого, щоб моя пісня дуже весела. Так реготати хочеться. Дайте автограф, будь ласка. Ні, ну у мене ще немає псевдоніма ніякого. Всім па-па.